Вітаю! Сьогодні будемо малювати пінгвіна. Поїхали! Малюємо ескіз олівцем. Перше, що ми малюємо, це ми малюємо тіло пінгвіна, лапки, малюємо крила і малюємо шапочку. Далі відмічаємо зону, де буде в нас білий колір і чорний. По центру у нас буде носик, ось такий ромбик. І відмічаємо очі. Також малюємо шарфик. Фон у мене буде фіолетовий і синій. Для того, щоб утворити фіолетовий колір, змішуємо синій, червоний і білий. Отакими довільними рухами замальовуємо небо. Наступне утворюємо блакитний колір. Синій з білим замішуємо і промальовуємо сніг. Далі малюємо чорним кольором самого пінгвіна, залишаючи зону для білого кольору. Промальовуємо крила. Далі замальовуємо ніжки. Можна взяти жовтий, а можна взяти помаранчевий. Замальовуємо мордочку і животик білим кольором. Далі промальовуємо ротик. Ви також можете зробити або жовтим, або помаранчевим. І малюємо шарфик. Шарфик можна зробити будь-якого кольору, який вам подобається. Це вже на ваш смак. Буде гарний і червоний, і зелений. Замальовуємо шапочку. Більш світлим кольором робимо отакі рисочки, утворюючи ефект в'язаного шарфа. І на шапочці також. Тонесеньким пензликом малюємо очі, рожевим малюємо щічки і пушок на шапочці білим кольором.
Десь деталізуємо. Тоненьким пензликом малюємо білі сніжинки. І бризкаємо сніжок. Ось і все. Ось такий пінгвін у мене вийшов. Спробуйте і ви.